Всім привіт, на зв'язку Арес. У нас е, була війна з International. Е, попався сильний суперник. Цю війну ми програли, це вже у нас одинадцять один. Ну, звичайно, що е, може були далі перемоги, якби ми були в першому альянсі, тому що там ще рахунок війни був нижчий і було менше гравців е, топового уровня, топового рівня. Так? Зараз у нас повен альянс і було тридцять гравців, на полі десь нас було двадцять два. І е, у нас на полі м, було чотири чи п'ять гравців чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот, е, пару гравців п'ять тисяч сто, я п'ять тисяч триста і ще пару таких, як я, а то вже решта п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч п'ятсот і вище. А у гравців, е, у наших суперників було мінімум п'ять тисяч чотириста на полі. Зараз я покажу трошки вам, що там було. Ну, розриви, бачите, чималий. Е, у нас ще є тапків трохи, то ми ще, може, сто-двісті балів наберемо. Буде чотири тисячі чотириста. А, які наберемо? Все, це вже нуль, що я, що я говорю. Е, рахунок три тисячі дев'ятсот на чотири тисячі сімсот. Стільки тапків у нас е, лишилось чи ні, я зараз гляну. Чи всі вибили. Надіюсь, що всі. А, ні, шість тапків у нас не скину, то будемо розбиратися, хто що, то вже потім. Добре. Суперник у нас попався сильний. Зараз покажу вам, що вийшло у мене по цим атакам, тому що, в принципі, раніше мої цілі були це п'ять тисяч, п'ять тисяч двісті максимум, це те, що я брав, п'ять тисяч чотириста і вище, це вже брали наші топ-атакери. А тут у мене було п'ять тисяч чотириста, це мінімальна ціль, яку я брав, так? Тому що там на полі п'ять тисяч шістсот і п'ять тисяч сімсот було. А все, що в мене виходило, це робити пробиви, пробивати центр і, можливо, ще якогось героя там зліва-справа. В такому плані. На оборонів і я не ліз. Для мене легша ціль це Кесямбо. На Зінку я також не ліз, тому що для мене вона складніша, ніж Кесямбо. На оборонів не ліз, на, на цього також не ліз. Як його, на Хіоніса. У мене в основному були там, я бачу, якщо таксет якийсь або ще якась там ціль, то я його брав. Ну і максимум там, що я брав, це ще Кесямба. Кесямба для мене була, в принципі, не проблема. Так, війну програли, але не розчаровуюсь, в принципі, тому що цікавий досвід. Суперник наш знаходиться в топ сто, в топ сто в світовому рангу, вісімдесят сьоме місце, здається. У нас сто сімдесяте чи сто шістдесяте. Ну, будемо покращувати свої команди оборони, будуть прокачуватись більше наші гравці, можливо, далі буде більш цікавіше. Більш цікавіше досвід з війною. Добре, дивіться, дивіться тепер війну. Всі коменти я обрав, замазав, тому що там таке було, що попало. І просто підставлю якусь музику. Гарного дня, підписуйтесь на канал, з вами був Арес.
Всім привіт, на зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна з Альянсом International, Російський альянс. Зараз буду заходити на поле. Сьогодні атакуємо без, без вказівки цілей, тобто самі вибираємо цілі, але <laughs> менше п'яти чотириста у сопів немає просто. Тому, в принципі, мінімум, на, на кого я буду йти, це п'ять чотириста команди. От бачите, п'ять п'ятсот, п'ять шістсот, п'ять п'ятсот, п'ять чотириста, там п'ять вісімсот даже було. От, мінімальне це п'ять чотириста. Я буду дивитись зараз в усіх фіолетовий центр. Е, не у всіх, я жовтий бачу. От у мародьора. І будемо зараз думати, кого ми будемо атакувати. <clears throat> Поки що взагалі, от, мабуть, оцього Всеволода ми будемо атакувати. Його ми можемо атакувати, в принципі, зеленою комою. Чому? Тому що Атропос не сильно буде шотить. А ми зеленим камінням можемо пробити Валькірію і Атропос з скілами. Єдиний, хто тут лікує, це Хорус. Це вже добре, а решта це всі шотери. У мене є в зеленому тапку Прометей, в принципі, який також дасть, якщо я його заряджу, якщо я заряджу, то він дасть виживаємость. Ну, пробуємо. В принципі, тут е, думати сильно. Що тут думати? Що тут думати? Так, сімсот дванадцять, нова сапка, шістсот шістдесят, тисяча чотириста, шістсот, а сапка у нас тисяча двісті. Ну, попробую, не знаю. Перший раз попробую я цю скульт взяти. Може, і варто було васапху взяти, але я попробую скульт. Перший раз я беру її в команду атаки. Так. Ну, в принципі, все. Так, будемо атакувати. Надіюсь, що камінь буде. чотири п'ятсот проти п'ять чотириста. А камня, як ви бачите, стільки зелених камнів у мене на полі. Тьма тьмуща. Трошки під'їхав камінь. Трошечки під'їхав. Добре. М-м, майже вісімсот урону, добре б'є.
Ой-ой-ой, не заряджай. Так, є раз, є два, є три, навіть влупимо чотири і сюди ми поки будемо прокидуватися. Ну, то, що центр я збив, я вже довольний. Але те, що війна лівень стріл, я не дуже довольний. Я щось це не звернув увагу спочатку. Ну так, як камню далі нема, то в принципі зараз мене розберуть швидко. Ну так, бачите, трошки камня під'їхали через те, що я психанув. А далі камня не буде, в принципі, все. Тут вже можна ставити хрест на цій атаці. Ну, от бачите. Так. Ну, єдине, що остання атака там на бум кинути, може десь якийсь там камінь пролетить, хоч трішки підіб'є. Все, перша атака все. Так, е, подивився я поле, обрав собі наступного суперника, Москет, Дракула всередині, Енгус і Валька на плечах. Е, не знаю навіть чим. Попробую червоним тапком. Попробую червоним тапком. Ой, надо Тесея сюди. Що получиться, хлопці, те получиться. Що я вам скажу. Якщо Енгус зарядиться, то нічого не получиться. Якщо я встигну зарядитись, то може щось і получиться. Будемо дивитись. Ну, мінімум п'ять тисяч чотириста у нас на полі, тому, в принципі, тут все від камня буде залежати. Як зайде камінь, то буде шот. Нема камню, нема шота. Так. Дракула ходить.
Так, головне, щоб зараз не зарядили Енгуса. Ага. І надо камінь. Коротше, хай Валька лучше ходить, щоб тільки не Енгус. Але ні, Енгус зарядився. Коротше, кидаємо отаку штуку. І хай все летить, всіх заряджа, хай мене всі вбивають. Ну. Енгус походив. Все, що ми робимо, б'ємо тільки камнем. Б'ємо тільки камнем. Сука, ну не, не заряджайте ж ви ж того Хоруса. Так. Раз. Так, Енгуса збили. Куди ти, блядь, заряджаєш? У принципі, його я зараз можу взяти а, добивчиком своїм чотири тисячі. Зараз хоча б ще там якихось. Ладно. Зараз я його добивчиком візьму. В принципі, нормально. Так. Добивчик у нас формується. Із кого? Пазузіка можна взяти.
Танатоса можна взяти. Хто там ще? Його можна взяти. Сусану можна взяти. І кого там ще не вистачає у нас? Зеленого якогось. Шиву. Шиву ні. Ага, я на Ласапху можна взяти. Ми ж зелений тапок використали. Так. Навіть ні. На Пазузіка краще цей арт візьму. Так, все. Пробуємо. Сині у нас є, є. І оце зараз, дивіться, шукаю, щоб прокидувати камінь в центр, а в центр комбінацій майже ніяких. Ну, не майже, а взагалі ніяких. Або Хоруса зарядить. Тільки не вбий Пазузу, будь ласка. Коротше, ясно. Так. Ага, щось взагалі не спрацювало. Так.
Єдиний, хто зараз наносить урон, це у нас Васапха. Обожнюю такі ситуації, коли залишається супертанковий Хорус. Васапха єдиний, хто його може вбити, і, і він майже не наносить ніякого дамагу. Так. Коротше, потрібно його зарядити по лівому флангу і добити отими камнями, що там є. Якщо взагалі це реально. Угу. Ніхрена це нереально. Будемо ковиряти. Коротше, фішка, друзі, в тому, що у нас на полі троє гравців з командами чотири сімсот. І, коротше, більшість гравців це п'ять сто, п'ять двісті, є, звичайно, і п'ять чотириста, п'ять п'ятсот, але у суперника мінімум п'ять чотириста на полі. Такий він рандом. Бачите, взагалі сто, сто урону наносить і все. сто урону наніс і все. Все, що він зміг. Не знаю, будемо прокидувати сюди.
У мене, знаєте, яка надія? <clears throat> Коли, можливо, рівень дамагу повиситься, можливо, тоді щось зможу зробити камнем. Зараз, коротше, будемо просто комбінації на бум кидати. І головне не провтикати Танатосом лікуватись, щоб не вмерти від ливня стріл. Ну, просто час вийде та і все. Блять, зараза. <clears throat> Коротше, нічого я тому Хорусу не зроблю. Але принципово вже до останньої хвилини до, <clears throat> допрокидаю. Так, сімсот урону залишилось. І так на бум кинем, надіємося, що щось там тип чотириста. п'ятдесят чотири секунди. Та ні, друзі, то. Ну, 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 тридцять секунд, триста урона. двісті. Бля, та що це за западло таке, а? сто урона і в нього залишається все одно. <clears throat> Все. Так, вибрав я собі третю ціль. Ось такий, коротше, чувак. Влад Цепеш, обіз'яна. Тескатліпока. Я думаю, піду фіолетовими. Там у мене є контратака, а жовтих ми оставимо на наступну хвилю. Тут у мене є контратака і, в принципі, надію, що буде розбив об неї. Якщо я заряжусь. Все ж те саме, в принципі. А, нема в мене вже третю тапку, куди це я йду? <laughs> Друзі, коротше, другу хвилю зніму.